Ради звітують, як працюють органи місцевого самоврядування Красноградського району, наскільки активними і небайдужими у вирішенні соціально-економічних питань є представники територіальних громад. Про діяльність сільських рад району у спеціальній передачі «Ради звітують».
Соснівська сільська рада – це орган місцевого самоврядування, який діє на підставі закону України про місцеве самоврядування в Україні. Протягом 2013 року проведено 10 сесій сільської ради, в яких велику участь беруть депутати сільської ради та депутат районної ради Біляк Віктор Володимирович. Основними напрямками роботи будь-якої сільської ради є підвищення рівня життя громадян, реалізація заходів щодо вирішення проблем в економіці, сільському господарстві, соціальній сфері та малому бізнесі. Як і будь-яка бюджетна установа, ми приклали всіх зусиль, щоб вчасно та достатньо наповнити місцевий бюджет. Станом на 1.1.2014 року бюджет сільської ради виконано на 106,9%. Слід зауважити, що всі видатки, які стосуються обов'язкових платежів, здійснювалися вчасно та в повному обсязі. Заробітна плата не затримувалася, платежі за енергоносії та тепло проводилися в повній мірі і в установлений законом термін. Соснівська сільська рада завжди прикладала і прикладає максимум зусиль для злагодженої діяльності на території сільської ради державних та приватних підприємств. Звичайно, більшість заходів, які проводяться на території сільської ради, відбуваються завдяки саме підтримці тих підприємств та підприємців, які здійснюють свою діяльність на території сільської ради. Про цю допомогу доводимо до відома завдяки календарю добрих справ, який в кінці року вивішуємо на дошці оголошень на території підприємств і установ сільської ради. Так, за 9 місяців 2013 року товариство з обмеженою відповідальністю «Аграрник» на потреби села витратило 122 тисячі 510 гривнів. Зокрема, на школу 35 тисяч 481 гривню, храм, лікарню 45 тисяч 80 гривень, вуличне освітлення 3 тисячі 465 гривень, ремонт доріг 10 тисяч гривень та багато-багато іншого. Велику справу зроблено у 2013 році. Це заміна вікон у Березівській школі. Наша громадська організація СІБ виграла грант у проєкті Європейського Союзу та програмі розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду 2». З місцевого бюджету було виділено коштів в сумі 57 тисяч 507 гривень, 14 тисяч 493 тисячі з обласного бюджету. Біляк Віктор Володимирович – 3 тисячі, Рибальченко Світлана Леонідовна – 1250, населення та педагогічний колектив 3784 гривні. Залишок виплачено ПРООН – це 67 тисяч 922 гривні. Але хочу сказати, немає проблем у тих, хто нічого не робить. У нас вони є.
На ремонт спортивної зали в минулому році було виділено ТОВ «Аграрник» 20 тисяч гривень. Але ремонтні роботи розпочали, не проплачено матеріали, до цього часу ремонт спортивної зали не завершено. Гостро стоїть питання дошкільнят. Дітей дошкільного віку 45. Хотілося, щоб у нас працював дитячий садок. Певні незручності створює мешканцям села відсутність вечірнього рейсу приміського автобусу. Дане питання піднято перед керівництвом району і сподіваємося, що його скоро буде вирішено. Хотілося б підсумувати свій виступ такими словами, що всі проблеми, які виникають на території сільської ради, ми зможемо вирішити тільки працюючи разом. І органи місцевого самоврядування, і підприємці, і районна влада, тільки разом вирішуються всі проблеми.